Гарний метод для тих, хто буде розбирати гідрокомпенсатори. Всі знають, що він складається із толкателя і серцевинка. Вона це розібрана серцевинка, просто стаканчик іде. Там всередині пружинка йде. І сам поршеньок іде із шариком внутрі. І воно все збирається докупи. Ось таким чином. І, і має. Зараз зберу, одною рукою незручно. І воно, поршеньок має підпружинювати. Бачите, от так воно має робити. Пружинка должна підштовхувати його. Якщо розібрати закоксований, то він, бачите, ніяк не зжимається і не можна дістати цей середній поршеньок. Яким методом класно можна дістати? Беремо магніт, вставляємо на магніт, беремо горілочку, запалюємо і підігріваємо. І дивимося, як він оп, і піднявся сам. Все. Остудили ведешкою. І все. І ми його. Магніт хороший. І ми його можемо оп, розібрати. Все. Користуйтесь.